В рамках програми президента України «Зелена країна» працівники виконавчого комітету Коростенської міської ради взяли участь в залісненні земельної ділянки Бехівського лісництва державного підприємства «Коростенське лісомисливське господарство». Коротенький інструктаж, як правильно потрібно садити ліс, аби робота не була марною. І ось вже добровільні помічники взялися до роботи.
Я перший раз саджаю дерева, це була моя мрія, тому я дуже щаслива, що долучилась до цієї акції. Взагалі складно? Ні, <laughs> приємно.
Все просто, долучайтесь, не бійтесь, тут все показують три минути, три хвилини і садиш.
Ти перший раз береш участь в акції?
Ні, не вперше. Дуже вже багато разів приймали участь в таких акціях, але не в цьому складі.
Угу. Сьогодні садите дубки, до цього що садили?
Дубки. <laughs> Дубки і сосни. Ну, вони завжди, я так зрозуміла вже з навчань, вони йдуть у парі. Дуби і сосни.
Перший раз саджаю ліс, мені дуже сподобалося. Лісники роз'яснили, як це робити. Саджати не складно. І з другої сторони, це дуже приємно, тому що ти розумієш, що робиш дуже приємну справу. Адже ліс – це зелені легені нашої планети. Тим паче на цій ділянці будуть рости дуби, буде рости сосна, ліс буде знову все-таки відновлюватись. Ну і ми, Житомирщина, це лісовий край. Приємно, що я роблю цю справу і у нас будуть ліси.
Як бачимо, серед добровільних помічників є ті, хто вперше садить ліс, а є й ті, хто навіть вже не рахує, скільки сіянців було висаджено.
Перше, коли виїхав, я дуже це запам'ятав, що тоді рядок десь п'ятсот сорок дерев. Ну, я цим пишався, тішився. Але коли вдруге, втретє, вчетверте, це вже я вп'яте сажу ліс. Вже, по суті, гордий за те, що за собою залишаєш посаджені дерева, але вже їх не рахую по-чесному. Ну, в середньому кожен виїзд десь, я так думаю, до п'ятисот дерев завжди садиться. Не знаю, скільки приймається, але ж ми для того щільність посадки така, що, ну, напевно, кожне третє, четверте дерево таки в життя виживе. Але ж якщо і п'ятсот і виросте сто, це буде дуже важливо.
Для лісівників висаджувати дерева та озеленювати країну – звичайна справа та професійний обов'язок. Тож, працюючи разом із помічниками, вони все ж таки час від часу поглядали, чи правильно висаджуються дуби і сосни, бо саме їм доглядати цю ділянку.
Ми знаходимося на території Бехівського лісництва державної філії Коростенське лісомисливського господарства в кварталі дев'ятнадцять двадцять першому відділі площею нуль цілих чотири десятих гектара. Тут буде створюватися на сьогоднішній день три тисячі сіянців. Це схема посадки три дуба, дві сосни. Це зруб дві тисячі двадцять другого року, який ми сьогодні з вами заліснимо. На весну нам план по підприємству двісті сорок гектарів. На сьогоднішній день зроблено підготовку ґрунту двісті сорок гектарів і створено на сьогоднішній день вісімдесят п'ять гектарів лісових культур.
Війна негативно вплинула на динаміку втілення екологічної ініціативи президента «Зелена країна». Але цієї весни, як говорять лісівники, вони продовжують висаджувати молодий ліс, де це можливо. Це вже четверта акція із залученням громад. Логіка проста – нам і надалі жити в цій країні. Тож піклуємося про своє довкілля.